Як дізнатися, чи відкрито виконавче провадження, для прикладу, за штрафом від територіального центру комплектування та соціальної підтримки? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану, і про штрафи від територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, і про виконавчі провадження, як вони відкриваються, де цю інформацію можна відшукати і як можна отримати доступ до матеріалів конкретного виконавчого провадження, і про єдиний реєстр боржників. Що це за реєстр, яка інформація у ньому є, які відомості у ньому доступні. Будемо з'ясовувати питання, яке зараз часто люди ставлять. Як я можу дізнатись, чи стосовно мене відкрито виконавче провадження про накладення штрафу від територіального центру комплектування, для прикладу, за порушення правил військового обліку, або ж за неуточнення військово-облікових даних, або за порушення іншого мобілізаційного законодавства. Як відомо, територіальні центри комплектування на виконання законодавства здійснюють заходи щодо мобілізації і, очевидно, у випадку виявлення якихось порушень уповноважені складати постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. І люди дуже часто шукають інформацію про те в різних реєстрах, про те, чи є штраф, чи нема штраф. Бо дуже часто все-таки ці постанови про притягнення до адміністративної відповідальності відповідним особам, які притягаються до такої відповідальності, чомусь не надходять, і здебільшого людина постфактум дізнається про це ж відкрите виконавче провадження. А ще дуже багато є платних сервісів, які пропонують за символічну плату надати людині інформацію про те, чи має вона штраф, чи не має, чи має вона відкрите виконавче провадження, чи немає. Але ці сервіси не договорюють. Не договорюють те, що насправді немає жодного реєстру штрафів, які накладаються територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Є лише Єдиний реєстр боржників, який є абсолютно безкоштовний, доступ до якого може мати кожна людина, і кожна людина може дізнатись, для прикладу, про себе, чи стосовно неї відкрите виконавче провадження, чи про свого сусіда, чи стосовно нього відкрите виконавче провадження, чи наречених. До речі, наречені останнім часом активно користуються різними державними реєстрами для вивчення потенційного стану і ситуації свого майбутнього партнера по життю. Тобто, чи були якісь судові рішення, чи були внесення відомості в єдиний реєстр боржників, чи були відкриті виконавчі провадження. Виконавчі провадження, вони стосуються питань примусового виконання судових рішень. Але не тільки судових рішень, тому що постанови про притягнення до адміністративної відповідальності також є виконавчими документами. Простими словами, постанова про притягнення до відповідальності за порушення правил паркування є виконавчим документом. Постанова про перевищення швидкісного режиму також є виконавчим документом. Чи постанова про накладення штрафу за порушення правил військового обліку також є виконавчим документом. І є відповідна процедура надсилання цих постанов, можливо, оскарження цих постанов. А коли постанова та чи інша не була оскаржена, вона набрала законної сили, відповідно відкривається виконавче провадження і здійснюються дії. Дії з примусового виконання судового рішення чи відповідної постанови і, звичайно, в двократному розмірі уповноважені суб'єкти, тобто державні чи приватні виконавці, здійснюють стягнення. І про те, чи ви є в цьому реєстрі, чи не є, про це можна дізнатись вільно, без жодних перешкод, без жодних труднощів. На перший погляд, це є складна тема. Але все дуже просто. Все дуже просто, тому що маємо закон про виконавче провадження, маємо статтю 8, яка врегульовує питання функціонування так званого АСВП – автоматизованої системи виконавчих проваджень. Отже, реєстрація виконавчих документів, документів виконавчого провадження, фіксування виконавчих дій здійснюється в автоматизованій системі виконавчого провадження. І ця автоматизована система виконавчого провадження має вільний та безоплатний доступ. За відповідним гіперпосиланням можна зайти, можна перевірити інформацію, можна отримати постанову державного чи приватного виконавця, можна отримати навіть банківські реквізити для сплати чи штрафу, чи якоїсь іншої заборгованості. І якраз Ця автоматизована система виконавчого провадження, вона доступна як звичайним людям, так і державним і приватним виконавцям, які здійснюють якраз внесення в цю автоматизовану систему виконавчих проваджень даних, тобто кореспонденції, тобто вносять по відповідних шаблонах постанови про відкриття проваджень, постанови про закінчення відповідного виконавчого провадження. Простими словами, все абсолютно автоматизовано в сфері виконання судових рішень, в сфері примусового виконання, в тому числі постанов про притягнення до адміністративної відповідальності. Автоматизована система виконавчого провадження, вона забезпечує ряд моментів, ряд процесів. Про що йдеться? Насамперед про об'єктивний і неупереджений розподіл виконавчих документів між державними виконавцями. Це означає, що коли якесь виконавче провадження, якийсь виконавчий документ заходить до державної виконавчої служби, то здійснюється автоматизований розподіл виконавчого документа. І цей автоматизований розподіл виконавчого документа – це якраз призначення конкретного державного виконавця для здійснення виконавчих дій. Це надання сторонам виконавчого провадження інформації, а сторони – це є стягувач чи боржник. Тобто за відповідним ідентифікатором доступу можна отримати весь перелік постанов, весь перелік внутрішньої документації в межах конкретного виконавчого провадження. Також автоматизована система виконавчого провадження забезпечує виготовлення документів виконавчого провадження, зберігання цих документів, зберігання інформації, реєстрація вхідної, вихідної кореспонденції і, що саме головне, формування єдиного реєстру боржників. І цей єдиний реєстр боржників – це є база даних у випадках, коли йдеться про конкретну особу, коли йдеться, чи відкрито стосовно неї виконавче провадження, чи не відкрито. Простими словами, проста ситуація. Коли ви відкриваєте картковий рахунок у банку, то банк перед відкриттям цього рахунку обов'язково перевіряє єдиний реєстр боржників на предмет того, чи ви є в цьому реєстрі. І якщо ви є в цьому реєстрі, то банк надсилає інформацію про відкриття вами розрахункового чи карткового рахунку до державного чи приватного виконавця. Чи ситуація, ви вирішили придбати чи продати якесь майно. В таких випадках також перевіряється інформація з єдиного реєстру боржників, і найкращий вихід, найкраща ситуація, коли вас нема в цьому реєстрі боржників, тобто відомості про вас відсутні. А всі стосовно кого відкриті виконавчі провадження, відомості про цих осіб, вони є в реєстрі, вони є в вільному доступі, і, як я вже зазначав, будь-хто Навіть я, навіть ви можете зайти в мережу інтернет на відповідний ресурс Міністерства юстиції України і в вільному доступі перевірити того ж свого сусіда чи свого близького родича, чи відкриті, чи не відкриті виконавчі провадження. Як виглядає інтерфейс або який має зовнішній вигляд ця автоматизована система виконавчих проваджень? Автоматизована система виконавчих проваджень складається з таких двох частин. Перша частина ліва, коли йдеться про доступ до інформації про конкретних фізичних чи юридичних осіб і відкритих виконавчих проваджень. А права частина, вона стосується питань безпосереднього доступу сторони виконавчого провадження, а це боржник чи стягувач, до матеріалів виконавчого провадження. І ця чарівна абревіатура АСВП – це автоматизована система виконавчих проваджень, в якій згенеровано всю інформацію про тих осіб, які внесені до єдиного реєстру боржників, по яких відкриті відповідні виконавчі провадження. Чи за паркування, чи за штрафи територіальних центрів комплектування, чи в інших ситуаціях. Універсальна база даних, вільний доступ до цієї бази даних, можливість перевірки будь-якої особи, чи відкрито стосовно неї виконавче провадження, чи не відкрито стосовно неї виконавче провадження. Як шукати інформацію про особу і відкриті виконавчі провадження? Пошук за даними АСВП. Як знайти інформацію про ту чи іншу особу в реєстрі боржників? Набираємо прізвище, вказуємо ім'я по батькові і бажано дату народження. Для чого вказувати дату народження? Для того, щоб система максимально коректно відшукала ту особу, стосовно якої здійснюється пошук. І натискаємо кнопку «Пошук». Автоматизована система виконавчих проваджень і єдиний реєстр боржників згенерує перелік всіх виконавчих проваджень стосовно конкретної фізичної особи. І там буде якраз видно, про яке виконавче провадження йдеться, номер, де воно перебуває на виконанні, тобто назва районного відділу виконавчої служби чи приватний виконавець, а також дата відкриття виконавчого провадження. І якраз в ситуаціях, коли ми шукаємо інформацію до цієї бази забезпечено у вільному і відкритому доступі. Цей же доступ до інформації про кожного з нас, про кожного з вас мають фінансові установи, мають банки, мають територіальні центри комплектування, тобто будь-хто може подивитись відповідну інформацію. І якщо стосовно вас було винесено постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, в тому числі за порушення правил військового обліку чи неуточнення військово-облікових даних, то інформація після того, як територіальний центр комплектування та соціальної підтримки передасть цю постанову як виконавчий документ до примусового виконання, буде у вільному доступі. І, відповідно, дуже просто перевірити відповідну інформацію. Що мають зробити ті суб'єкти, які уповноважені складати постанови про притягнення до адміністративної відповідальності? Вони зобов'язані у разі винесення постанови надіслати цю постанову особі, яка притягається до адміністративної відповідальності. Простими словами, якщо, для прикладу, ви порушили правила паркування, або якщо ви порушили правила швидкісного режиму, або якщо ви не уточнили військово-облікові дані, то уповноважений суб'єкт виносить постанову про притягнення до адміністративної відповідальності і скеровує вам цю постанову. Ви маєте право протягом 15 днів або в добровільному порядку здійснити оплату штрафу, тобто визнати факт притягнення до адміністративної відповідальності, або оскаржити постанову про притягнення до адміністративної відповідальності в судовому порядку і, очевидно, доводити відсутність у ваших діях складу адміністративного правопорушення чи, для прикладу, наведення доказів того, що ви не вчиняли того чи іншого адміністративного правопорушення. Коли ви отримуєте постанову про відкриття виконавчого провадження, то ви можете ознайомитись з тими матеріалами виконавчого провадження, які є у наявності, тобто які виніс чи державний, чи приватний виконавець у тій чи іншій ситуації. Отже, внутрішній інтерфейс або внутрішній вигляд автоматизованої системи виконавчого провадження по конкретному ідентифікатору і паролю доступу виглядає таким чином. Насамперед, нам треба знати номер конкретного виконавчого провадження. На кожній постанові про відкриття виконавчого провадження є так званий ідентифікатор доступу. Ввівши ці дані, ми заходимо в автоматизовану систему виконавчого провадження і бачимо, де відкрито виконавче провадження, яка підстава відкриття цього виконавчого провадження, а також прізвище, ім'я по батькові конкретно державного чи приватного виконавця. І, очевидно, також можете переглянути документи виконавчого провадження, тобто процесуальні документи, які виносяться державним чи приватним виконавцем. Простими словами, Ви фактично маєте повний доступ до кожного документа, який стосується вас. Вас як боржника. Вас як боржника, якого притягнули до адміністративної відповідальності чи за порушення правил паркування, чи за неуточнення військово-облікових даних, чи за порушення правил військового обліку. Це і постанови про відкриття провадження, це і постанови про вчинення ряду дій, які стосуються примусового виконання виконавчого документа, в даному випадку постанови. І це виглядає приблизно таким чином. Маємо такий перелік документів, які є в автоматизованій системі виконавчого провадження, які виносить державний чи приватний виконавець, дата винесення, назва документа. Цей документ можна відкрити, цей документ можна переглянути, цей документ можна видрукувати, ознайомитись з цим документом. З цим документом можна також, для прикладу, коли ви не згодні з процесуальною дією, яку вчиняє державний чи приватний виконавець, ви можете оскаржити цю дію до суду у порядку, який визначений в законі про виконавче провадження. І закон зобов'язує тих посадових осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень, а це державні чи приватні виконавці, вносити всі постанови по відповідних шаблонах до АСВП – автоматизованої системи виконавчих проваджень. І є лише один виняток, коли технічно неможливо одразу внести цю постанову до АСВП, тобто до системи виконавчих проваджень, то вона в обов'язковому порядку вноситься наступний день. І ви як стягувач, ви як боржник, в залежності від того виконавчого провадження, про яке йдеться в конкретному випадку, переглядаєте, ознайомлюєтесь, видруковуєте, оскаржуєте документи виконавчого провадження. І саме в цій внутрішній системі виконавчих проваджень можна також бачити номер, реквізити постанови, для прикладу, про притягнення до адміністративної відповідальності за, для прикладу, порушення правил військового обліку чи мобілізаційного законодавства. Коли змоделювати, як має виглядати притягнення особи до адміністративної відповідальності у випадку з територіальними центрами з комплектування та соціальної підтримки, вона буде виглядати приблизно таким чином. Отже, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки уповноважений складати постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Ми про це говорили. Про це йдеться у статті 210 або у статті 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто Йдеться про порушення мобілізаційного законодавства, правил військового обліку, чи неуточнення військово-облікових даних, чи інших порушень, які можуть вчиняти військовозобов'язані. Уповноважена особа складає постанову. Постанова про притягнення до адміністративної відповідальності обов'язково має бути надіслана, чи з нею має бути ознайомлена особа, яка притягається до адміністративної відповідальності. І ця особа має два варіанти дій. Перше – добровільно виконати постанову і сплатити штраф, який подекуди є досить немаленьким, а саме від 17 тисяч гривень і більше, в залежності від кваліфікації конкретного адміністративного правопорушення, або оскаржити постанову в судовому порядку. Для цього дається 15 днів. 15 днів або добровільно сплачуємо штраф, або оскаржуємо до 15-денного терміну цю постанову до суду. І в суді наводимо свої аргументи, і в суді наводимо свої докази про те, що ми не вчиняли чи не порушували мобілізаційне законодавство, чи інші законодавчі акти, на підставі яких нас притягнуто до адміністративної відповідальності. І такі справи здебільшого полягають в тому, що особа подає до місцевого суду, тобто до районного суду, позовну заяву про скасування постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, наводить свої докази, доводи, аргументи, сплачує судовий збір у розмірі 605 гривень і дуже часто суди через необґрунтованість, через подекуди і незаконність постанов про притягнення до адміністративної відповідальності скасовують ці постанови. І, відповідно, особа вважається такою, що не вчинила адміністративне правопорушення. І вона не може бути притягнена до адміністративної відповідальності за вчинення тих чи інших дій. Коли ж ви не отримали постанову чи не ознайомились з нею, а з дії мобільного застосунку чи з автоматизованої системи виконавчих проваджень, чи від державного чи приватного виконавця дізнаєтесь про відкриття виконавчого провадження, це означає, що відповідний суб'єкт ТЦК чи інспектор з паркування передав постанову, яка є виконавчим документом, до примусового виконання. І тоді якраз відкривається виконавче провадження.
І тоді якраз в подвійному розмірі з вас буде стягуватись відповідний штраф. Крім подвійного розміру стягнення відповідного штрафу, з вас також буде стягнено витрати на проведення виконавчих дій, тобто ті затрати, які здійснили державний чи приватний виконавець при здійсненні виконавчого провадження, винесенні постанов в межах виконавчого провадження, накладення певних обмежень на вас, як на боржника у виконавчому провадженні, і також виконавчий збір – це також та сума, яка з вас буде стягуватись в межах цього виконавчого провадження. А якраз інформацію про те, чи є ви в реєстрі, чи не є, ми отримуємо з єдиного реєстру боржників. І цей єдиний реєстр боржників наводить і номер виконавчого провадження, і дату відкриття виконавчого провадження, і по конкретних ідентифікаторах ми можемо знайомитись з матеріалами виконавчого провадження. Дуже часто в людей бувають ситуації. Вони не знали про те, що вони вчинили адміністративне правопорушення. Для прикладу, припаркував автомобіль, але не отримав повідомлення і не отримав постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, а зразу ж там за деякий час смс-ка з банку про те, що ваш банківський рахунок арештовано. Що в таких ситуаціях робити? Насамперед, так трапляється дуже часто. І це не зовсім правильно з сторони державних чи приватних виконавців, бо вони, отримавши виконавчий документ, чи рішення суду, чи постанову, не завжди або дуже рідко надсилають боржнику, тобто особі, яка потенційно вчинила адміністративне правопорушення, постанову про відкриття виконавчого провадження, а зразу ж здійснюють агресивні дії по арешту, для прикладу, банківських рахунків чи яких інших ситуацій. І в таких випадках, звичайно, державний чи приватний виконавець є таким собі заручником ситуації. Чому? Тому що він не складав постанови, він не має права сумніватись в законності цього виконавчого документу, тобто постанови чи про накладення штрафу за порушення правил військового обліку чи правил паркування. Але він має обов'язок відкрити виконавче провадження і вчиняти конкретні дії для виконання виконавчого документу чи рішення суду. І ці дії, вони відбуваються доти, поки не буде скасована ця постанова, або поки не буде сплачено повністю борг.
Конкретна ситуація. Особа порушила правила військового обліку, зокрема, вчасно не уточнила військово-облікові дані. ТЦК стосовно неї складає постанову про притягнення до адміністративної відповідальності і накладає штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Звичайно, ця постанова не надсилається військовозобов'язаному. Звичайно, ця постанова надходить до державного чи приватного виконавця і одразу ж йому, відповідно, військовозобов'язаному, а в даному випадку боржнику за виконавчим провадженням, блокується або арештовується доступ до рахунків. І в таких ситуаціях доти, поки боржник по цьому виконавчому провадженню не сплатить заборгованості, доти державний чи приватний виконавець не має права завершити виконавче провадження чи вчинити інші дії для того, щоб особа безперешкодно могла користуватись тими чи іншими благами. І, звичайно, потрібно зробити все, як вимагає закон про виконавче провадження. В першу чергу, добровільно в межах виконавчого провадження погасити заборгованість, а тоді оскаржувати дії чи бездіяльність, чи конкретну постанову, яку наклав той чи інший суб'єкт, чи ТЦК, чи інспектор з паркування, чи поліцейський, оскаржувати цю постанову. І в законі про виконавче провадження такий процес називається поворот виконання рішення, коли ми скасовуємо первинне рішення, визнаємо його незаконним, необґрунтованим і, відповідно, повертаємо всі сплачені кошти, які по своїй суті були сплачені незаконно, тому що цей документ, документ про те, що ви порушили чи паркування, документ, що ви порушили мобілізаційне законодавство, буде визнаний незаконним і буде скасований. В таких випадках, звичайно, потрібно дуже ретельно збирати докази, дуже ретельно готувати обґрунтування і в судовому порядку доводити свою правоту. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки активно притягають військовозобов'язаних до адміністративної відповідальності. З одного боку, це логічно, з одного боку, це правильно, тому що якщо військовозобов'язаний не дотримується законодавства і законодавством встановлена відповідальність за такі дії, то особа повинна бути притягнена до відповідної відповідальності. З іншого боку, Чому територіальні центри комплектування так рідко надають для ознайомлення військовозобов'язаним постанови про притягнення до адміністративної відповідальності або взагалі їх не надсилають? Чи порушують вони таким чином іншу частину законодавства, яка стосується можливості особи захистити свої права у випадку, коли вона буде вважати, що дії суб'єкта владних повноважень, а якраз таким суб'єктом владних повноважень в тому числі є і уповноважені органи територіальні центри комплектування, порушують права та законні інтереси звичайних громадян. А чи можуть вони порушувати? Звичайно, ми бачимо, і часто це трапляється, що порушують. Кожна людина без жодних обмежень, абсолютно безкоштовно має право на доступ до єдиного реєстру боржників. Що таке єдиний реєстр боржників? Це відкрита, безкоштовна державна база даних, у якій наявна інформація про всі, абсолютно всі відкриті виконавчі провадження. Чи стосовно вас особисто, чи стосовно вашого родича, чи навіть стосовно вашого сусіда. Зайшовши на відповідний сайт, заповнивши відповідну форму, ми отримуємо інформацію, чи відкрито виконавче провадження і чого стосується це виконавче провадження. Коли ми хочемо перевірити інформацію, чи часом ТЦК не оштрафувало нас за неуточнення військово-облікових даних, чи за можливе порушення мобілізаційного законодавства, ми також заходимо в єдиний реєстр боржників, вводимо відповідні дані і перевіряємо наявність відкритих виконавчих проваджень. А ще, маючи постанову про відкриття виконавчого провадження з відповідним номером і ідентифікатором, ми можемо отримати доступ до всіх документів виконавчого провадження, до всіх постанов державного чи приватного виконавця. Не порушуйте закони і вимагайте від інших ретельного дотримання цих же законів. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».